Отже, друзі, всім привітики! Нова акція від Wargaming під Новий рік. Новорічна вечірка зі знижками та завданнями. Що ми зможемо тут взагалі отримати від Wargaming? Так, акція не дуже шикарна, тому що ми очікуємо на Новий рік найкращу акцію. Ми зможемо скористатися конвертацією вільного досвіду 1 до 15 для членів екіпажу та X3 досвіду екіпажу і танкового спорядження. Акція розпочинається з 30 грудня о 7:00 за Києвом і буде відбуватися до 3 січня 7:00 за Києвом. Вигідний курс конвертації для членів екіпажу 1 одиниця вільного досвіду на 15 одиниць досвіду екіпажу. Також ми зможемо придбати знижки 50% на розширення казарми, знижки 50% на навчання та перенавчання екіпажу, знижки 50% на скидання умінь екіпажу та 25% на зміну основної спеціальності членів екіпажу. Також бойові завдання, святковий екіпаж, нагороди, X3 досвіду до екіпажу, зіграти бій, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду та обмеження тільки у випадкових боях, тільки від 4 по 10 рівень до 5 разів на добу. Активується після того, як завершиться дія бонуса «Перша перемога». Наступна задача – це приготуйтесь до 2023 року, тобто це йде підготовка нас до чогось цікавого. Нагороди: 1 слот у гаражі, 5 ремкомплектів, 5 аптечок та 5 вогнегасників великих. Зіграти бій, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, обмеження тільки у випадкових боях, тільки на техніці 4-10 рівня, один раз на аккаунт. Я думаю, що скоро нас очікує щось дуже цікаве, і ми зможемо його пощупати зовсім скоро. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика, адже там зараз відбуваються круті продажі. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року. До зустрічі в нових відеороликах.